Мрію, щоб хіміки-технологи створили для мене нові сучасні крила із новітнім покриттям, що гарантує захист від корозії та безпечність польоту при екстремальному впливі атмосферних факторів, які будуть моніторитися розробленими сенсорами та датчиками. Комфорт моїх пілотів та пасажирів найважливіше. Вони мають завжди споживати якісну питну воду, яка підготовлена за сучасними технологіями замкненого циклу водопідготовки. Сучасні малогабаритні павербанки великої ємності із хімічними джерелами струму – саме те, що потрібно пасажирам мрії. Мрію про полімер-композитні матеріали для мого нового корпусу та авіаційне паливо із новітніми топливними присадками. Мрію про надміцне скло з сучасним покриттям для запобігання обмерзанню або про надсучасне електрохромне скло.